У селі Підгірці з'їхалося чимало паломників з усієї України. Побувала там також і наша знімальна група. Увага на екран.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся. За те, що плавають, подорожують недужих страждаючих полонених, і за спасіння їх Господеві помолімся. Що визволитись нам до всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Цьогорічна проща до Підгірців об'єднала чималу кількість прочан, які взяли участь у спільній молитві за мир в Україні. Тут кожен із присутніх мав змогу молитися за свої родини. У заході взяли участь отці із різних міст України. Зокрема, нам пощастило зустріти священника із Херсону.
Я часто говорю, що дуже важливо в наш час довіряти Богові. Не тільки казати «я вірю в тебе, Господи», але часто говорити «Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю». Чому? Бо це сам Ісус, коли з'явився в святій Фаустині, Він сказав: намалюй ікони з підписом «Ісусе, довіряю тобі», щоб люди довіряли Ісусові. Тому кожному з нас хочу побажати бути паломником свого духовного життя на тій землі, щоб потім прийти до Царства Небесного, яке Бог всім приготував.
На території храму був розміщений екран, де у прямій трансляції віряни могли спостерігати за службою Божою. Ця подія об'єднала довкола себе людей, які щиро молилися за добробут у сім'ях, за країну і довгоочікуваний мир.
За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита архієпископа нашого Ігоря, Боголюбивих єпископів наших, Михаїла і Петра чесне, пресвітерство в Христі дияконство, за причити людей, Господеві помолімся.
Тут розмістилися автобуси, якими приїхало чимало жителів України, серед присутніх і віряни із Золочева.
Найбільше бажання наше – це перемога, мир. І тут така благодать, ото ми не перший раз вже тут. Ми побували вже і в Меджугорі були, і приїхали на зустріч ще тут Патріка і Нельсі зустріти. Настільки люди позитивні, що вони і зцілюють нас, і приїхали в такий тяжкий час, не побоявшись ні ракет, ні нічого, вони приїхали нас підтримати. Вітаємо всіх українців! Перемога за нами, нам треба мати тверду віру, сильну віру, і Бог нам поможе і захистить.
Враження дуже, дуже надзвичайно таке тривожне і в тому мить і радісне, бо ми на такому місці, де тут така сила і благодать, І я думаю, що ми всі разом тут присутні, ми вимолимо Бога цей мир, і буде такий мир. Ми віримо в це. Я думаю, що таке наша мрія і наше бажання всіх тут присутніх збудеться.
В нинішній час досить важливо приділяти свою увагу у молитві Богові та щиро звершувати свої молитви. Від Бродівщини лицарі Колумба нашого міста теж долучилися до цьогорічного дійства.
Вітаємо нашу бродівську громаду від лицарів Брідщини на тій підгорецькій землі. Ми сьогодні тут молилися в Підгорецькому храмі за мир в Україні, за наших воїнів, які воюють за нашу Україну.
Цей день було надзвичайно людно. Усі об'єдналися в одній спільній меті – здійснити молитву до Господа, який завжди вислухає кожного, хто звертається до нього.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Окрім цього, для присутніх була доступна виставка зброї та унікальних трофеїв, які презентували волонтери. Ця подія вкотре довела нашу згуртованість та єдність у бажанні здолати ворога.
Тут є якраз експонати, то, що нечисть готує на наші душі. То привезено все з передової, з нульової лінії. Хай е, люди чим, ну, побачивши, вони знають, що за е, ворог протистоїть.
Тривав молебень більше двох годин. За цей час вірні мали можливість приступити до таїнства сповіді та прийняти святе причастя. У цей день сотні людей, які завітали у Підгірці, молилися до Богородиці, вимолюючи усе найкраще для неньки України.
Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. В наміренні святішого Отця і за нашу перемогу. Отче наш, що єси.
Із Підгірців Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.